Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – додавання одноцифрового числа до двоцифрового, віднімання одноцифрового числа від двоцифрового. Отже, повторимо вивчений матеріал. Пограємо в гру, що сховалося в травичці. 14 плюс 5 дорівнює 19. 12 плюс 6 – 18. 17 мінус 6 – 11. 15 мінус 5 – 10. 4 плюс 6 – 10. 0 плюс 12 – 12. 4 плюс 10 – 14. 19 мінус 2 – 17. 18 мінус 8 – 10. 11 плюс 4 – 15. Давайте також пограємо в гру «Засели будиночки». Одноцифрові парні числа. Які ж це? 8, 2, 4 і 0. Одноцифрові непарні числа. 3, 1, 7, 5. Двоцифрові парні числа. 76, 58. Наведіть власні ще приклади двоцифрових парних чисел. Ось до класу на урок прилетіло 7 сорок. Та із них лише 5 сорок добре вивчили урок. Скільки ледарів сорок завітало на урок? Скільки ледарів було? 2. Сьогодні ми будемо вчитися додавати одноцифрове число до двоцифрового, віднімати одноцифрове число від двоцифрового. Почнемо. 23 плюс 2. Дивимося. У нас синіх кульок є 2 десятки, тобто 20, і 3 одиниці. Разом їх буде 23. Нам потрібно додати ще 2. Отже, дивимося, що ж ми робимо. Ми десятки не чіпаємо. У нас є 3 кульки, це одиниці, вони помічені у вас червоним кольором. І додаємо ще 2. Отже, одиниці додамо до одиниць. 3 плюс 2 дорівнює 5, а 20 плюс 5 дорівнює 25. Тепер виконуємо також із відніманням. Знову ж таки, у нас є 2 десятки і 3 одиниці.
Завдання у нас таке: 23 мінус 2. Ми віднімаємо одиниці від одиниць. Від 3 одиниць віднімаємо 2 одиниці. 3 мінус 2 дорівнює 1. Знову повертаємо одиничку до десятків. 20 плюс 1 дорівнює 21. Ще раз нагадую. Одиниці з одиницями додаємо і також одиниці від одиниць віднімаємо. Давайте ж обчислимо за зразком. Вам простіше тим, що у вас помічено одиниці червоним кольором, десятки синім. Отже, червоний з червоним дію виконує. 52 плюс 3. Додаємо одиниці. 2 плюс 3 дорівнює 5. Отже, 55. 52 плюс 3 дорівнює 55. Записуємо в зошит. Наступне. 36 плюс 2. Додаємо. 6 плюс 2 дорівнює 8. Отже, 38. 54 плюс 5. 4 плюс 5 – 9. А 50 так і залишається. 59. 81 плюс 8. 1 плюс 8 дорівнює 9. 89. Тепер перейдемо до віднімання. Також одиниці від одиниці. Від 4 відняти 2 дорівнює 2. І ще 30 – 32. 47 відняти 5. 40 залишаємо. Від 7 відняти 5 буде 2. Дорівнює 42. 95 мінус 2. Від 5 відняти 2 дорівнює 3. 90 залишається 93. 76 мінус 3. 70 залишається. 6 мінус 3 дорівнює 3. 73. Скільки виразів ведмежа обчислило правильно? Нам потрібно перевірити. Від 25 відняти 5 дорівнює 20. Помилилось ведмежатко. 10 плюс 1 дорівнює 11. Знову помилилась. Від 50 відняти 0 дорівнює 50. 30 плюс 6 дорівнює 36. 13 плюс 0 дорівнює 13, вірно. 20 плюс 7 дорівнює 27. 63 відняти 3 дорівнює 60. І 4 плюс 1 дорівнює 5. Отже, не будьте ведмежатками, а будьте уважними. Перейдемо з вами до задачі. Підручник, сторіночка 189, задача 3. Слухаємо уважно. За той час, поки серце кита зробило 9 ударів, серце черепахи зробило лише 6 ударів, а серце людини аж 69 ударів. Наскільки більше ударів зробило людське серце, ніж серце кита, і ніж серце черепахи? У задачі є скільки запитань? Два. Отже, буде дві дії. Давайте ще раз згадаємо. Серце кита скільки зробило ударів? 9. Черепахи 6. Людини 69. Наскільки більше зробило людське серце, ніж серце кита? Людина 69, кита 9. Що потрібно зробити? Від 69 віднімаємо 9 і буде дорівнювати 60 ударів. Наступне, ніж серце черепахи. Людини 69, черепахи 6. Віднімаємо від 69 6 і буде дорівнювати, від 9 відняти 6 буде 3, і 60 залишається. 63 удари. Задачу записуємо. Скорочений запис, розв'язок та відповідь. Наступне завдання. Скільки тобі років? 6. Комусь 7, комусь 8. Скільки років тобі буде через 20 років? Що ж потрібно зробити? Якщо вам зараз 7, 6 або 8, і через 20 років що нам потрібно зробити? Додати 6 промайнуло 20. 6 плюс 20 дорівнює 26. Кожен записує свій вік. Якщо вам зараз 7, до 7 додаємо 20. Якщо вам 8, до 8 додаємо 20. Відповідь 26 або 27, або 20.
Використовуючи цифри, які написали каченята, знайди і запиши всі можливі круглі числа. Починаємо. 40, 70 і 80. Три непарні двоцифрових числа. Непарні. Яке ж це може бути? 47, 87 і 77. Найбільше парне двоцифрове число. І це число 88. Переходимо до роботи в зошиті. Сторіночка 13. Завдання. Задача. Слухаємо уважно. Сьогодні в кіоску купили 45 порцій шоколадного морозива, а фруктового на 5 порцій більше. Скільки порцій фруктового морозива купили? Скорочений запис. Скільки було шоколадного? 45. Фруктового на 5 більше. Якщо більше, це яка дія? Додавання чи віднімання? Додавання. Додаємо 45 плюс 5. 5 плюс 5. Скільки буде дорівнювати? 10. А 40 плюс 10 дорівнює 50. Отже, фруктового морозива купили 50 порцій. Наступна задача. У касі аквапарку продали 48 дитячих квитків і 60 дорослих. Наскільки більше продали дитячих квитків, ніж дорослих? Скорочений запис є. Дитячих скільки? 68. Дорослих 60. То наскільки більше дитячих продали? Як дізнатись? Ми пам'ятаємо, коли у нас є така стрілочка, це яка завжди дія? Віднімання. 68 відняти 60 дорівнює 8 квитків. Отже, відповідь на 8 більше продали дитячих квитків. Обчисли. Обчислюєте самостійно, з екраном лише звіряєте відповіді. Наступне також обчислення, сторіночка 14. Обчислюєте самостійно, з екрану звіряєте відповіді.
Завдання номер 2. Число, ось воно невідоме у нас, на 3 менше, ніж 34. Яке число на 3 менше, ніж 34? Яка повинна бути дія? Віднімання. 34 мінус 3 дорівнює 31. Число на 5 більше, ніж 42. Якщо більше, що потрібно зробити? 42 плюс 5. І буде дорівнювати 47. Наступне завдання. Жабенята Квак та Кумка тренувалися. Квак підстрибнув 38 разів, а Кумка на 4 менше. Скільки разів підстрибнула Кумка? Якщо менше, яка це дія? Віднімання. 38 мінус 4 дорівнює 34. Ну, Квак квакнув 32 рази, а Кумка на 7 разів більше. Скільки ж разів квакнула Кумка? Якщо більше, яка дія? Додавання. 32 додати 7 дорівнює 39. Чого ви навчилися на уроці? Як виконуємо додавання 35 плюс 3? Як виконуємо віднімання 35 мінус 3? На уроці мені дуже сподобалось. Зелена цеглинка. На уроці мені сподобалось. Жовта. На уроці мені не сподобалось. Червона. До зустрічі!